Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти казку про хоробру Ярославу і страшну Зеленку. Одного разу маленька принцеса Ярослава допомагала мамі на кухні. Вона обожнювала готувати, особливо коли можна було щось різати або місити. Але цього разу сталося щось несподіване. Коли Ярослава потягнулася за шматочком яблука, раптом ніж, який лежав на краю столу, послизнувся і впав їй просто на ніжку. «Ой!» – скрикнула Ярослава, дивлячись на свою ногу. Там була крихітна ранка, ледь помітна. Але це ж ніж! «Доню, зараз ми все обробимо, і буде добре», – сказала мама, дістаючи з аптечки маленький пухирець із зеленкою. І тут почалося справжнє горе. Ярослава миттєво зрозуміла, що зараз її ніжку буде пекти, і заплакала ще сильніше, ніж від самого порізу. «Ні, тільки не зеленка», – ридала вона, уявляючи, як вона буде пекти, мов вогонь дракона. Тут у кімнату забігла її старша сестра Тая. «Яра, ти ж хоробра! Уяви, що це чарівне зілля від феї-лікарки. Вона хоче зробити твою ніжку міцною, як у справжньої лицарки». Ярослава трохи заспокоїлася, але все одно хитала головою. «А можна чарівне зілля без печіння?» – питала Яра. «Ну, можна подути, і тоді буде не так страшно», – сказала мама і почала легенько дути на ніжку. Ярослава міцно заплющила очі, зціпила зуби, і тут кап, кап, зеленка торкнулася її шкіри. А-а-а! Хотіла закричати вона, але нічого страшного не сталося. Е, а де ж вогонь дракона? Здивовано моргнула Ярослава. Це тому, що ти справжня хоробра принцеса, посміхалася її старша сестра Тая. Ярослава гордо підняла голову. Так, я справжня принцеса, і більше ніяка зеленка мене не злякає. А ніж після цього випадку став поводитися чемніше і більше на Ярославу не нападав. Ось така прекрасна казка, присвячена нашим дітям. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, напишіть коментар і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нової казочки. На добраніч!